Дорогі вчителі
Батьки.
Друзі,
Однокласники.
і шановні, мужні, сильні, сміливі наші захисники!
Захисники!
Прийміть вітання від учнівського колективу Бусовицького ен ве ка з прийдешніми святами. Цей рік, що добіга кінця, для нас залишиться пекучим болем. Хтось втратив дім, а хтось своє життя. Наповнений цей рік страшенним горем.
На дворі сніг, блищить усе навкруг. Природа одягла святкові шати, і всі вже відчувають тихий стук нового року, що несе нам свято.
І ці свята нехай не як завжди, не буде новорічної ялинки, так темно і незвично навкруги, так тихо скрізь, і лиш летять сніжинки.
нема гучних салютів – не біда, не жарко у кімнаті, не замерзнем. Нам світять зорі, гріють наші серця і думкою лиш прагнем перемоги.
Вже на порозі рік новий у нас, хай буде він таким же чистим й білим, як сніг, що землю українську накрива, а всі лиха хай лишаються в минулім.
Хай матері знайдуть своїх дітей, а малюки побачать маму й тата. Нехай не буде більше тих осель, в яких за кимось будуть гірко плакати.
Знайдуться зниклі безвісті бійці й обіймуть рідних, які їх чекали. Нехай повернуться на рідну землю всі, хто з жахом з неї від війни тікали.
А ще в казкову ніч всі разом загадаєм одне бажання. Так, одне на всіх. Хай Україна світлом перемоги сяє в новому році і в наступних всіх. З Новим роком!
З Новим роком!
З новим щастям!
Гарну днину, добрий час! Я з Різдвом вітаю вас і з вечерею святою, з веселою колядою.
Хай коляда в кожнім домі лунає та радісну звістку усім сповіщає.
Христос рождається, славімо Його!
Вчора із вечора з небесного двора, радуйтеся, ви геть святі, да гей, всему Рождеству. Прийшла нам на літа, родить Діва сина, радуйтеся, ви геть святі, да гей, всему Рождеству. Сина єдиного, Бога праведного, радуйтеся, ви геть святі, да гей, всему Рождеству. Ісус Христос родився, нам у гріх предався, радуйтеся, ви геть святі, да гей, всему Рождеству. А за цим же столом бувайте здорові, радуйтеся, ви геть святі, да гей, всему Рождеству. Бувайте здорові, не самі собою, радуйтеся, ви геть святі, да гей, всему Рождеству. Не самі собою, з дітьми та й жоною, радуйтеся, ви геть святі, да гей, всему Рождеству. А за цю колядку дайте хоч десятку, радуйтеся, ви геть святі, да гей, всему Рождеству.
Хай різдвяна добра казка подарує тепло і ласку.
Хай різдвяні світлі зорі знищать смуток весь і горе.
Щастя, радість і добро хай несе до нас
Різдво!